В удари не влажуватися, работаем на технику. Понятно? Это не соревнование. Здесь не надо доказывать, вот я як б'ю сильно, там, дивися, я там голова крепка. Тут думать надо.
13-й год, руки поднять, 2013. 12 есть? 11 есть? 11 вже нема, це вже там. Один. Если вдруг що происходит, якась ситуація, подходьте, кажете мені, либо от тренеру тоже, понятно? Не стесняйтесь, ребята, никто тут не кусается, но задача, основна наша задача — це дисципліна во время тренировки. Як сказав Вадим Вадимович, дане мероприятие проводиться для повышения бойового мастерства. Це не соревновання, не нужно доказувати, що я в рази сильніше. Бачите, мальчик послабше, набрасуйте йому удари, в нього немає ніякої реакції. Він не захищається, не відповідає вам ударами, не сміщається, не треба його забивати. Якщо от став товариш, не треба стояти його бити. Все, значить, він послабее чуть-чуть. Дайте ему возможность либо поработать, либо в следующем раунде мы вас поменяем с другим. Як привик, хто привик з ударами, вибрасуйте удари. Хто без удару, можете просто ручки держати. Вище колені, прямі удари на уровні планки. Всім привіт! Мене звуть Антон Степаненко, я тренер зі змішаних єдиноборств в Євроклуб Лубни. Сьогодні на базі нашого спорткомплексу проходить відкрите тренування з боксу, в якому приймає участь близько 80 боксерів з таких міст, як Миргород, Гадяч, Глобино і Лубни. Хотів би виразити слова подяки тренерам, батькам, які привезли дітей до нас на спаринги, нашим батькам та тренерам. Даний захід проводиться для підвищення бойової майстерності спортсменів та популяризації боксу в нашому регіоні. Запрошуємо всіх до нашого спорткомплексу для проведення таких же відкритих тренувань з різних видів спорту, як змішані єдиноборства, як бокс, так і кікбоксинг. Хотів би виразити слова подяки Лютому Вадиму Вадимовичу та нашим батькам за постійну підтримку. Всім дякую. Розслабили ножки, глазки відкрили, дивимося в одну точку, вибрали одну точку. По хлопочку, 5 отжиманий. Хто вміє отжиматися хлопками, отжимаємося хлопками. Оп! Быстрее, 5 отжиманий. Ниже опускаемся. Больше работаем. Лево колено.
Не, лево, лево. Что лево? Рука лево.
Пацаны, передней рукой, передней ручкой, передней. Уклоном. Через корпус, через живот. С уклончиком в живот, в голову. Левая рука работает. Право работает корпус, лево вольный бой. Левой можете в голову, в корпус раздергивать. Можете просто левой дергаешь, правой бьешь, левой заканчиваешь. Понятно? Сейчас лево вольный бой, право корпус работает. Все. Бокс работает. Деня, отвечать надо. Принимать.
Сьогодні до нас приїхали з різних городів. Сьогодні в нас була совмісна тренування. Мені понравилось, тому що можна познайомитися, щоб коли їхати на змагання, щоб були нові друзі, щоб ну, знати, з ким битися, може дружити. Ми сьогодні боксируємо в різних спортзалах. Великий і середній. Я б'юся в середньому. Дуже багато сьогодні суперників приїхало. Ну, багато билися. Сьогодні ще, може, буде 7 раундів і все.
Для подальших тренувань, для розвитку дітей. Спільне тренування, також досвід кожного тренера, в кожного тренера свій підхід, теж обмін досвідом іде, і так само щось включає своє, щось те саме, і це все для досвіду загального.
Дуже важлива подія відбувається сьогодні. Дякуємо за запрошення Вадиму Вадимовичу Лютому. Обмін досвідом – це розвиток як і для дітей, які, ну, ви бачите, да, відбувається. Кожен з кожним міняється, багато пар. Обмін досвідом, чого не вистачає, коли у себе вдома сидиш і тільки між собою боксируєш. Так і для тренерів. Спілкування, нові знайомства – це розвиток як для тренерів, так і для дітвори. Можна на змагання виїжджати, там определенний досвід получаємо. Дома тренуєшся, це, ну, заготовки підготавливаєш для роботи на сцені. А от такі совмісні тренування, це дуже у них свій смисл вони мають.
Розкажи, як тобі сьогодні, що понравилось, як організовано все, откуда приїхав?
Я приїхав з Миргороду, а народився в Харкові.
Угу.
І за війни уїхав в Миргород.
А як тобі сьогоднішні спільні тренування?
Ну, нормально.
Що для себе підчерпуєш для себе, береш в цих тренуваннях досвід?
Сильно потею. Помогает мне.
А що ще полезного узнав?
Что надо стремиться дальше.
На його дистанції, ну кругом нього, поняв? Раз і шагом, з ударом там, з ударом, все ж з ножками, те, що ми отрабатывали, з ножками.